А далі говоримо про події спорту. В Городку стартував чемпіонат України з важкої атлетики дві тисячі чотирнадцять серед жінок та чоловіків. Змагання відбуваються під патронатом голови Федерації важкої атлетики України Олександра Гереги. Разом з офіційним відкриттям чемпіонату відбулася і презентація нового спортклубу «Епіцентр». Про все по черзі в наступному сюжеті. Вперше такого рівня спортивні змагання приймає у себе Хмельниччина. Понад двісті учасників з усієї України приїхали в мальовниче містечко Городок, аби показати нові результати та пройти відбірний етап до світового чемпіонату.
В таких умовах чемпіонат України ще не проводився ніколи. Це сьогодні такий широкий розмах, перший раз в житті нашої незалежної України за двадцять три роки.
Проте змагання такого масштабу не відбулися, якби не було відповідних умов. Разом з офіційним відкриттям чемпіонату усім презентували новий спортивний клуб «Епіцентр», який побудували своїм землякам Олександр та Галина Гереги. Це надзвичайно вагомий внесок у розвиток спорту для усієї України, переконані гості зі столиці, які приїхали на урочисте відкриття. Легенда спорту Сергій Бубка та заступник міністра молоді і спорту України Ніна Уманець.
Це дійсно дуже велика подія для українського спорту, для спортивної громади і дійсно для цього чудового міста. Тому що нам сьогодні дуже важливо виховувати здорову, міцну націю, здорову молодь. І нам дуже приємно, що в цьому спортивному клубі «Епіцентр» буде можливість займатися спортом всім, а також і нашим спортсменам, нашим видатним спортсменам, хто захищає інтереси нашої держави. Тому сьогодні я хотів би висловити дуже великі слова подяки. Я не знаю, як це можна висловити словами. Олександр Володимирович, вам, Галина Федорівна, вам за те, що ви робите для людей, для спорту, для громади в нашій державі.
У нас в Україні надзвичайно багато талановитих людей, талановитих тренерів у спорті, талановитих спортсменів, але нам завжди бракує спортивних споруд. Це прекрасна спортивна споруда, в якій можуть займатися і ваші діти, можуть, будуть приїжджати сюди і національні збірні команди, і з важкої атлетики, це безумовно, і з боксу, і з боротьби.
Сам Олександр Герега у відповідь заявляє просто.
Я люблю спорт. І ось цьому свідчення.
Ще більше емоцій та захоплень у гостей було під час детального огляду спортклубу. Спеціалізовані зали, спортивне обладнання та інвентар. Усе найсучасніше. Кімнати для розміщення спортсменів, роздягальні, душова, сауна, спорткафе обладнані усім найнеобхіднішим. А також тут є і медкабінет, який засновник спортклубу пообіцяв незабаром розширити в медичний центр з надання першої допомоги та тривалої реабілітації для вихованців.
Ви знаєте, я вражений, тому я не помилився, коли я казав, що можна, щоб тут тренувалися національні збірні команди. І те, що важливо, щоб займалися діти, Дійсно, всі умови є, як казав Олександр Володимирович. І хотів би вам, Олександр Володимирович, подякувати, тому що дійсно це унікальний приклад, як людина, як громадянин повинен відноситись до своєї родини, до громадян своєї країни і робити все, щоб була міцна, здорова наша українська нація.
Маючи великий досвід за плечима вихованців, які неодноразово здобували медалі для нашої держави, заслужений тренер України та Радянського Союзу Михайло Мацьоха сьогодні радіє, тому що підростаюча молодь отримала все для того, аби підкорювати нові вершини.
Думаю, що рівень такого не було ні в Європі, ні в світі, тому що були ми в Австралії, і в Америці, і в Швеції, ну по всіх містах, а в Франції там взагалі нічого не було. Там палатки розминалися, не було де. Такого уровня не було.
Олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені згадує, як сама розпочинала свою спортивну кар'єру.
Я починала взагалі з маленького приміщення в простій школі, де навчалися діточки. Я про такий комплекс лише могла мріяти. Тому хочеться подякувати дійсно Олександру Володимировичу Герезі за підтримку і за його відношення до спорту. Хотілося б, щоб в нас було багато таких комплексів по всій державі.
Самі ж учасники не менше вражені умовами, де перебуватимуть протягом всього чемпіонату. Кажуть, все є, залишилось тільки здобувати медалі.
Є необхідні засоби для того, щоб ми тренувалися і виходили на високий рівень.
Главное, какой уровень. Это ж почти уровень чемпионата мира. У нас такое первый раз проводится. Благодаря все Александру Гереге.
Вже увечері напередодні початку змагань відбулось офіційне представлення команд. Особливо порадувала присутність спортсменів з Донецької та Луганської областей, які, попри важку ситуацію в країні, а особливо в їх регіонах, знайшли можливість показати себе на змаганнях. Відзначили подарунками усіх чемпіонів, хто протягом останніх кількох років демонстрував чудові результати на Олімпійських іграх та здобував для нашої країни медалі. Особливо зворушливим моментом відкриття чемпіонату став подарунок переможця Олімпіади двадцять дванадцять у Лондоні Олексія Торохтія. Важкоатлет за чудові результати здобув золоту медаль та прославив на весь світ Україну.
Це медаль всієї команди. Цієї команди не було б без вашої підтримки. Тому тут більш ніж половини це вашої заслуги. Я хотів би, щоб ця медаль залишилась би на зберігання, а можливо і на, на, на постійне перебування в цьому комплексі. Щоб вона притягувала ще таких же спортсменів, такі ж здобутки до цього прославленого городу. І хочу сказати, що такі слова, що, мабуть, родина, родина починається з цього. Дякую.
Ви знаєте, я завжди знаю, що говорити і так далі. Ну, Дійсно, дійсно, я би хотів, Олексій, щоб це була перша медаль в нашому музеї не тільки важкої атлетики, а й нашого спортивного товариства. Я би хотів, щоб воно справді по-справжньому давало можливість молодим талантам розвиватися і привозити в нашу країну ось такого гатунку медалі.
Чемпіонат світу з важкої атлетики відбуватиметься три дні. Спортсмени, які покажуть кращі результати, поїдуть на чемпіонат світу в Алмати. А вже світова першість стане ліцензійним турніром до Олімпіади двадцять шістнадцять.